Я прекрасно знаєш, що таке українська політика це. Людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій може щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Браті при житті ставить пам'ятник і золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я ну, мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я об'їздив багато і там європарламенти, штаб-квартира НАТО і кучу амбасадор по всьому світу. і де я тільки не співав і що, де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомоги, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну, вистачає проблем в Україні. Поняли? Розслабтеся, я в політику не йду. Все, зрозуміло, релакс. От куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. Все друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. А, давайте ще за дипломатів скажу. Дипломати, значить. Їдуть, домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів, і а, це дуже важко домовитися про якийсь мир щоб. Далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто, це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний а з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться. Бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і шостий Яка вона і, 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 і ці розумієте, росіяни, Що вони будуть херби доїдати, їдати? А їм би це ліж би Росія в Так ну це, це безполезно. Паєте І на фоні тих цих оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто, тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися. і продовжиться. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже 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 важко. Підписати тут палка в двох концах, Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і. Свою думку ділюсь, і я бачу, як вона різонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь. ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лісти не хочу. Жоден мій проект не буде задіяний взагалі ні в якій політичній історії.